А чи чи потребують, на вашу думку, зараз малі фермери, малі господарства ще більшої підтримки від держави, чи тих програм, які зараз запропонував уряд, їх достатньо?
Ну, Максиме, кошти – це ті, це така річ, яка завжди потрібна. І, звичайно, в цих умовах війни малим господарствам особливо важко. І я більше увагу розвернув би дійсно ситуацію на прифронтовій, фронтовій території, де людям особливо а, в таких умовах важко працювати. І важливо було б, наприклад, ми зараз ініціюємо такий законопроект по фортифікаційних спорудах для того, щоб люди, які при фронтовій території на їхніх землях використовуються військовими, і в них була певна компенсація за використання цих земель, тому що ця земля рахується на них, а в них врожаю немає, а податки і сплату оренду за цю землю їм потрібно робити. А для малих фермерів це, ну, колосальні затрати, які вони не можуть витягнути. І, звичайно, якщо б держава передбачила таку можливість, це було б додатковим стимулом. Ну і, звичайно, це додатковий, додатковий стимул у вигляді пільгових кредитів, це державне аграрне страхування для цих кредитів, бо інакше вони просто не зможуть фінансувати себе.
Я правильно розумію, йдеться про е, законопроект про компенсацію за, скажімо, фортифікаційні е, об'єкти, якщо вони збудовані на землях фермерів, правильно?
Так, так, так.
Дуже дякую вам за цю розмову, за коментарі. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.